Вітаю! Сьогоднішній вебінар присвячений новинці бренду White Mandarin, серія для жирного волосся SEBUM BALANCE, яка складається з шампуню та кондиціонеру для волосся. Поговоримо про проблему жирного волосся та її вирішення. Але спочатку коротко розповім про філософію бренду White Mandarin. Кожен засіб White Mandarin розроблений за принципом пробудження та живлення клітини рослинними компонентами, екстрактами, оліями та активними компонентами. Для того, щоб вирішувати проблему на клітинному рівні, а не маскувати її за допомогою силіконів та синтетичних добавок. Саме такими принципами розробники бренду керувалися при створенні нової лінійки для жирного волосся SEBUM BALANCE. Для початку розглянемо, що саме впливає на надмірну жирність волосся. Рівень шкірного сала на шкірі голови залежить переважно від вироблення і виділення секрету голокриновими залозами, сальними залозами, пов'язаними з волосяними фолікулами. Як тільки виділяється із сальних проток жирне шкірне сало, воно природно тече, пошириться і пізніше мігрує на поверхню волосяного стрижня за допомогою капілярних сил. Насправді, шкірне сало приносить користь волоссю, але його надмірне виділення є причиною надмірної жирності шкіри голови та забрудненню волосся. Укриті шкірним салом волоски стають жирними біля коренів, поступово злипаються, захоплюючи зовнішній бруд та пил. Волосся стає масним та має непривабливий вигляд. Шкірне сало з часом здатне окислюватись, що сприяє дисбалансу мікрофлори шкіри голови та утворенню лупи. Для подолання цієї проблеми потрібно, щоб компоненти, які є в шампуні, потрапляли саме в сальну залозу, діяли всередині, а не на поверхні шкіри. Саме за такою технологією працює новинка для жирного волосся SEBUM BALANCE, шампунь та кондиціонер. Причини, що можуть викликати надмірну жирність голови. Це гормональні зміни, це статеве дозрівання, період менопаузи чи вагітність, неправильне харчування, нездорове харчування. Це також може бути часте миття голови та часте торкання волосся. Воно також дуже сприяє надмірній жирності волосся. А також неправильно підібраний домашній догляд. Це шампуні та кондиціонери, які містять у своєму складі силікони, дуже жирні олії, які будуть додатково обтяжувати волосину та робити з часом її жирнішою. Отже, ми дізналися, які можуть бути причини надмірної жирності волосся. Тепер дізнаємось, як та чим правильно її усувати, щоб ефект був пролонгований, а не короткочасний. Технологи бренду White Mandarin розробили спеціальний шампунь який містить натуральні поверхнеактивні речовини, які не впливають на пе аш шкіри голови. Також вони містять велику кількість екстрактів та два ключових компонента, які діють безпосередньо на шкірну залозу, тобто приймають надмірну жирність волосся та діють на усунення лупи. Шампунь не містить силіконів, акрилатів, консервантів синтетичного походження. Основними перевагами шампуню SEBUM BALANCE є його натуральний склад, рослинні пар та активи європейського виробництва зі сертифікацією EcoCert Cosmos. Шампунь не подразнює сальні залози та уповільнює вироблення себуму, не пересушує шкіру голови та волосся, делікатно усуває лупу. Активні компоненти шампуню серії SEBUM BALANCE справді унікальні. Одним із активних компонентів це екстракт кореню астрагалу Astra Force P F. Саме цей активний компонент впливає на роботу сальної залози. Важливо і дуже круто, що він має ліпосомальну форму. Що це означає? Ліпосомальна форма полегшує проникнення активної речовини саме у сальну залозу. Це дуже важливо, тому що зазвичай активні компоненти, які додаються в склад шампунів для жирного волосся, вони діють на поверхні шкіри голови, тобто мають короткочасний ефект. Саме цей актив, який входить у шампунь SEBUM BALANCE, проникає вглиб дерми, в саму сальну залозу та нормалізує її вироблення себуму. А також важливо, що цей компонент має антибактеріальну, протизапальну та антивірусну дію. Другий унікальний актив – це Гриніпан Пе Ем Ес Green. Це абсолютно нова інноваційна активна речовина біологічного походження, яка бореться із лупою, впливає на патогенний розвиток дріжджів роду меласазії, який, власне, і утворює лупу. Важливо, що ця активна речовина є на біологічній основі, а це справді унікальний та інноваційний компонент, тому що зазвичай всі активні компоненти синтетичного походження, деякі з них навіть уже входять в список еф ді ей як заборонена речовина. Це такі як кетоконазол, піроктиоламін, дисульфід селену, цинк-піритіон. А саме активна речовина Гриніпан Пе Ем Ес Green бореться з лупою природнім чином. Також Гриніпан Пе Ем Ес Green показує значне зменшення лупи після тридцяти днів використання, наголошую, постійного використання, порівняно з шампунем плацебо. Компонент не тільки ефективний проти лупи, але й сприяє здоровому мікробіому шкіри. Проаналізувавши склад та активні компоненти серії SEBUM BALANCE, можемо підсумувати дію шампуню SEBUM BALANCE. Він усуває забруднення, не подразнюючи сальні залози та не порушуючи пе аш шкіри голови.
Регулює роботу сальних залоз, добре зволожує шкіру голови та волосся, активує інтелектуальний механізм боротьби з лупою, надає волоссю блиск, еластичність та легкість. Для того, щоб шампунь виконував свою дію, а волосся залишалося чистим, нежирним та блискучим, його потрібно правильно використовувати. Для стовідсоткового очищення шкіри голови її потрібно правильно мити, тобто два рази. Перший етап розчиняє бруд, а другий етап змиває цей бруд з коренів та по всій довжині волосся. Нанесіть засіб на долоню, розмильте, вже потім нанесіть його на корені волосся. Так засіб буде краще розподілятися, ніж ви будете його просто наносити відразу на шкіру голови. Розподіліть масажними рухами засіб по шкірі голови та змийте теплою водою. Важливо змивати теплою, не гарячою, тому що гаряча вода також може провокувати надмірну роботу сальних залоз і волосся буде ставати жирнішим. Потім повторіть процедуру, ви замітите, що піна стане більшою, тобто ви зможете розподілити піну по всій довжині волосся, таким чином бруд гарно змиється по всій довжині волосся. Після чого нанесіть кондиціонер SEBUM BALANCE для жирного волосся. Розчешіть волосся гребінцем, протримайте дві-три хвилини та змийте теплою водою. Другий продукт у серії SEBUM BALANCE для жирного волосся – це кондиціонер. Кондиціонер – це засіб для пом'якшення та захисту волосся. Важливо, щоб кондиціонер мав натуральну складову, адже силікони, які можуть міститися в кондиціонерах, вони зазвичай роблять волосся масним, надають йому жирності з часом. Нам це не потрібно. Нам потрібно кондиціонер, який буде захищати волосся після миття та не буде обтяжувати його додатково. Тому до складу кондиціонеру SEBUM BALANCE додані тільки екстракти та емоленти натурального походження, які роблять волосину м'яку, закривають її кутикули, додають еластичності та блиску. Кондиціонер має таку дію. Він зволожує та живить волосся, перешкоджаючи йому заплутанню, попереджає висихання волосся та полегшує розчісування. Уповільнює вироблення себуму та активує інтелектуальний механізм боротьби з лупою. Відновлює еластичність, блиск та легкість волосся. Головні переваги кондиціонеру – це відмінне розчісування мокрого та сухого волосся, наявність сертифікатів EcoCert Cosmos у сировині. Також важливо, що кондиціонер має цілих два методи використання. Власне, як кондиціонер, ви наносите його на вологе волосся після миття, та його можна застосовувати як маску. Тобто ви наносите кондиціонер на корінь волосся та по всій довжині, залишаєте на три-п'ять хвилин та змиваєте теплою водою. Чому його можна використовувати як маску? Тому що він містить дві активні добавки – це Astraforce P F та Grinipan P M S Green, які борються з надмірною жирністю волосся, та усувають лупу. До складу кондиціонеру входить стовідсоткова натуральна кондиціонувальна добавка Griniquat бі ті, яка отримана з цукрових буряків. Вона має чудові розгладжувальні, захисні та зволожувальні властивості, особливо на тонкому та пошкодженому волоссі. Порівняно з іншими кондиціонерами забезпечує відмінне розчісування сухого та мокрого волосся. Також кондиціонер має природній емолент, який дуже добре конкурує з силіконами, тому волосся залишається блискучим, еластичним, зволоженим та має гарний вигляд. Кондиціонер дарує волоссю м'якість та блиск, зменшує статичні заряди. Під час розробки серії для жирного волосся SEBUM BALANCE було детально проаналізовано ринок засобів для жирного волосся. Саме тому ми зробили порівняльну таблицю активних компонентів серії SEBUM BALANCE та засобів для волосся Middle та Mass Market. Як бачите, серія SEBUM BALANCE для жирного волосся не містить агресивних синтетичних поверхнево-активних речовин, продуктів нафтопереробки, силіконів, синтетичних консервантів, штучних барвників та містить активні компоненти природнього походження, які будуть діяти на сальну залозу, мати пролонговану дію, а не короткостроковий ефект. Тож, можемо бачити, що серія SEBUM BALANCE справді дієва та унікальна за своїм активним складом. Комплексний підхід до вирішення жирності волосся разом із серією SEBUM BALANCE надасть вам гарний результат, справді дієвий, який буде боротися з надмірною жирністю волосся та залишати ваше волосся доглянутим, еластичним, блискучим. І важливо, що не буде пересушувати шкіру голови. Ви відчуєте та побачите ефект вже після першого використання серії.